Всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про такий пенісетум, як Карлі Роуз. Так, це пенісетум, хоча він дуже відрізняється від всіх пенісетум, лисохвіст, ще кажуть на них, дуже відрізняється від них, але це він є. Гляньте, який він реально такий яскравий, реально такий рожево-фіолетовий, дуже гарний. Як бачите, розпускається рано. Ось на сьогодні четвертий день літа всього, четверте червня, у нас вже розпустився пенісетум. Ну, розпустився він вже не зараз, як бачите, вже багато в нього цих мітьолочок. Гарний, гарний такий. Ну, теж відноситься до холодноквітучих, так як зацвітає дуже рано. Скажу, що цвіте він, от як починає зараз, і буде цвісти от майже до морозів. От він гарний тим, що цвіте дуже довго. На, наприклад, там Маудрі, Ред Хет і всі Хаміль, вони викинули свої мітьолочки і все, вони дозріли, все. А от Карлі Роуз, він постійно випускає нові, постійно. От бачите, ось такі ще ось молодесенькі, геть-геть-геть. Випускає б нові оці свої гілочки, випускає, ось бачите, ось, ось вона пуста. Ось вона пуста, вона туди далі буде давати знову мітьолочку. І отак впродовж всього літа він цвіте. Перші мітьолочки у нього вигорають. От він цвіте вже довгенько, але ще поки не встиг вигоріти. Потім якось у відео буду прогулюватись, коли вже він почне міняти колір, покажу. У нього ці мітьолочки вигорають, одні стають уже такого тілесного кольору, другі такі трошки темніші, одні рожеві, і тоді таке враження, що він різнокольоровий на кущу. Зараз він тільки поки отакий рожевий, отака краса. Ділиться коренем за всі роки, які він у мене росте, ще ні разу самосіву я не бачила. Тільки ділю коренем. Ну, скажу, що він гарно наростає. Так як я ж кажу, що він росте весь сезон. Весь сезон наростає і весь сезон випускає нові мітьолочки. От відрізняється від всіх пенісетумів цим, що весь час нові мітьолки викидує. Дуже гарні, але він і самий високий всіх пенісетумів. Самий високий, ну, скажу, що якщо такі кущі, хоча, в принципі, я його ніколи б не підв'язувала. Я так думаю, що не буде потребувати він підв'язки. У мене бували кущі росли по три-чотири роки на одному місці, величезні кущі, але ніколи його не підв'язувала. І ще раз кажу, самосіва не давав ні разу. Зовсім не агресивний, кущик наростає такою гарною кочечкою, просто весь час збільшується в об'ємі, в діаметрі. Все.
І отакий гарний впродовж всього літа. І ще восени теж, на початку осені точно, він ще випускає нові, нові, нові мітьолки, тому що він весь час різнокольоровий потім, впродовж всього росту. Отака невибаглива, але дуже-дуже гарна злакова рослина, яка називається Пенісетум Карлі роуз. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна наша і всім пока.